Як не втратити гроші на вигідній покупці? Ваш консультант з іпотеки Olha Bas. Куплю будинок дешевше, трохи відремонтую і зекономлю тисячі. Це звучить круто, але fixer-upper – це не завжди вигідна інвестиція. Що ж це таке? Це житло, яке продається за нижчою ціною, бо потребує ремонту або оновлення. Ідея в тому, щоб купити дешево, відремонтувати і мати житло вищої вартості. Але є підводні камені, про які завжди потрібно пам'ятати, аналізувати перед закриттям договору. Перше – це приховані проблеми. Може бути старий дах, погана електрика, проблеми з каналізацією, пліснява чи навіть порушення норм. Це плюс 10 тисяч доларів. По-друге, ремонт завжди видає дорожче, ніж він видається спочатку. Окрім косметики, плитка, фарба, ламінат, можуть виникнути проблеми, пов'язані з системою кондиціонування, яка потребуватиме повної заміни. Потрібні можливі дозвільні документи від міста, а це все піднімає ваш бюджет догори. Усі витрати з вашої кишені, якщо не взяти правильну позику. Звичайна іпотека не покриває ремонт, але є спеціальні програми, які можуть допомогти. Перше – це FHA 203K. Вона дає змогу включити вартість ремонту в позику, причому мінімальний внесок 3,5%. Добре підходить для власного житла. Друге – це Conventional Home Style Renovation Loan. Можна купити і оновити одразу. Підходить також для інвесторів. Коли ж варто купувати fixer-upper? Якщо ви готові до ремонту, маєте хороший бюджет або доступ до фінансування і правильної позички, і можете отримати офіційну професійну оцінку до покупки. Обов'язково потрібно звернутися до послуг інспектора, щоб він ретельно вивчив усі можливі проблеми з будинком. І також звернутися до title компанії, титульної компанії, яка вивчить усі можливі борги, не сплачені, які висять на цьому будинку. Напишіть мені fixer, якщо хочете дізнатися більше про можливі програми, а можливо, ви маєте на приміті якийсь будинок, тож давайте з вами у всьому розберемося.